Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року. Мене звати Любов. Садок знаходиться на Дніпропетровщині мій. Хочу запитати у знатоків ялівців. Адже дивіться, я купувала два Арнольди. Для того, щоб їх посадити, один біля одного росли такими колонами. І в мене зараз питання, от чим вони більше підростають, вони стають різними. В якому плані? От оцей ялівець, оцей ялівець, ви бачите, він е, такий доверху направлений. Е, всі гілки вверх ідуть. Ну, якби з того, що прочитала, то такий повинен бути Арнольд. Інший ялівець поряд, а мені потрібно колону було, то він от такий іде з якимись висячими і розлогими. Ой, <laughs> комашка прилетіла. З висячими і розлогими е, гілками. Різниці я якби не бачу ні в чому, тому що, е, що це? А, м, отакий в нього стволик. Ось отакий. Е, на дотик одинаково колючі е, його саме листочки. Е, цей точно такий. Такий же стволик одинаковий. Хтось може мені роз'яснити, це вони і в подальшому такі будуть різні, чи, можливо, це все вирівняється. Просто вони от до якогось періоду навіть одного були росту, ну, ростуть вони на близькій саме відстані один від одного. Чи, можливо, все-таки це е, один Арнольд, а один, е, ну, там, як я читала, Сентинел, він мало чим відрізняється. Ну, але ж на ньому в одного і в іншого, ну, практично одинакові. Ой, там трошечки сонце було. Зараз, от, дивіться, його голочки, вони, ну, зовсім одинакові. Я щось не можу зрозуміти. Можливо, хтось може підсказати. Так вони виглядають здалеку.
Всім дякую. Гарного дня і мирного нам неба.